Розділ перший. Студія художника в Римі. О, Джордже, я так люблю тебе. Господь з тобою, Мері, я знаю це. Тільки ж чому так опирається твій батько? Джордже, у нього чуле серце, але мистецтво для нього ніщо. Він знає тільки свою бакалію. Він боїться, що ти замориш мене голодом. Хай йому чорт, а він таки в тебе тямущий. І чому я не бакалійник, що багатіє з кожним днем, а всього-навсього божественно обдарований скульптор, якому нічого їсти? Не впадай у розпач, любий Джордже. Всі його упередження відразу зникнуть, як тільки у тебе буде 50 тисяч 50 тисяч дияволів. Дитя моє, я навіть за харчі не можу розплатитися. Розділ другий. Приватна квартира в Римі. Шановний сер, всі ці розмови марні. Я нічого не маю проти вас, але не можу дозволити, щоб моя дочка вийшла заміж за комбінацію з любові, мистецтва і голоду. Адже нічого іншого ви не можете і запропонувати, як я розумію. Сер, я бідний, у цьому я згоден з вами, та хіба ж слава нічого не варта? Вельмишановний Беламий Фудл з Арканзаса каже, що моя статуя Америки – це чудовий взірець скульптури, і він не має сумніву, що моє ім'я з часом стане знаменитим. Дурниці! Що він там знає, отой арканзаський віслюк? Слава пусте. А от я хотів би знати ринкову вартість вашого мармурового опудала. Ви півроку обтесували його, а ніхто вам не дасть за нього й сотні доларів. Ні, сер. Покажіть мені 50 тисяч доларів і можете забирати мою дочку. А ні, то вона вийде заміж за молодого Сімпера. Даю вам 6 місяців, щоб роздобути ці гроші. На все добре, сер. О, горе мені! Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до аудіочару.